Всім привіт! Я вам обіцяла, що покажу свою комнату, диван і все таке. Перше, ну, двері у нас така кристальна. Вона, конечно, кристальна. Мама каже, що вона дерев'яна. То неправда, я її води. Короче, начинаем, все покажу. Отут у нас, коли ти заходиш, ось, тут у нас одежа лежить. Я просто ручки відвалила, ладно, знизу. Ось, тут моя одежа така. А тут у моєго брата. Дальше, оце у нас сімейне фото. Тут ракушки, цвіточок, цвіточок. Самий великий цвіточок. Тут такі игрушки, бокс, конечно же. Оце братина комната, ось у нас світильник включать, виключать. Ось у нас така кроватка, ну, братина, <laughs> ну, ви бачили. Оце моя кроватка. Тут подушки, давай пересчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть подушок, нормально. Покривало. Простіть, просто я тут знімалася, що на дивані. Так. Ось у мене игрушки, подушечки різні і приступила до цього. Тут у мене лежить картон, блестящий картон. Дальше у нас тут, ну, дальше там листочки, пластиліни. Да, я буду скоро знімати ролик про пластиліни. Закриваємо. Ой, я тут не прибирала, ладно, то не важно. Тут тоже моя тумбочка, ось обратна тумбочка. Там тоже, блін, він заховав мою любиму блестяшку. Ой, гад. Украду. Ось теж братина оця, тут у нас цей будильник, не звертайте внимання. Тут у нас дуже велика така стойка з цвітами. Тут ось мій портфелик, оце моєго брата. Оце калорифер. Давайте включимо, на яку ви захочете. Так. Тут на одиничку стоїть. На двоєчку буде стоїть у нас. Ай, гаряча аж. Так, погрійтеся. Ну і саме головне, ось я вам не казала, що мої оці, що я показувала, піточка. І оце там, де отой антистрес. У мене тут внизу куколки. Кажді. Ну, примерно все. А, не все. Ось мої книжки. Кстати, дивіться, скільки в мене багато книжок. Я, конечно, я просто в школу не люблю ходити. Все, всім пока!